Шановні батьки, спортсмени, тренери, гості нашого турніру, ми вітаємо вас на цьому святі спорту. Це чемпіонат ДЮСШ двадцять чотири на підтримку чотириста чотирнадцятої бригади «Птахи Мадяра». Всі, всі, до кого ми звернулися про допомогу, всі е, згодились і приїхали на наше змагання. Бажаємо всім виглядати достойно, бажаємо конкуренції, хай виграє сильніший.
На даному змаганні у нас знаходяться шістсот, майже шістсот п'ятдесят учасників, сімдесят суддів та близько п'ятдесяти тренерів. Змагання проходять спокійно, в спортивній атмосфері, в гарній конкуренції. Бажаю усім успіху та перемоги, на, перемоги найкращого.
ДЮСШ двадцять чотири посідає одне з провідних місць в розвитку taekwondo I T F в місті Києві, а також в Україні. Вихованці цієї Д Ю С Ш складають кістяк збірної України, яка готується до відбіркових чемпіонатів України, також і чемпіонату Європи, який відбудеться в Естонії, а також чемпіонату світу, який відбудеться в Італії.
Бажаю всім, по-перше, займатися різними видами спорту, знаходити себе, вірити в свою мрію, ставити перед собою найбільші цілі і намагатися їх досягнути. Якщо ви будете вірити, якщо у вас буде міцна команда і надійний тренер, у вас все вийде. Наснаги, успіхів і вперед до перемоги. Дякую.
Хочу подякувати всім нашим батькам, які, незважаючи ні на що, продовжують будувати долю своїх дітей. І це не тільки доля їхніх дітей, це й доля нашої країни, бо хтось повинен буде після війни відстроювати, відбудовувати нашу країну. І дякую кожному з вас, що ви з нами. Та не забудьте поставити лайк і підписатися на наш канал.